А що, якби я сказав, що ти зможеш вчитись як найкращий студент Гарварду? Секрет не лише в інтелекті, а в правильній стратегії. Сьогодні ти дізнаєшся про гарвардські методи навчання, які допоможуть опанувати будь-який предмет на рівні генія. І обов'язково дивись до кінця. Остання порада допоможе вивести твоє навчання на абсолютно новий рівень. Порада перша. Метод чергування. Гарвардські студенти не зубрять один предмет годинами, вони застосовують техніку під назвою чергування. Це як кросфіт для мозку. Замість того, щоб вчити математику 3 години підряд, вони чергують її з фізикою чи програмуванням. Дослідження показують, що такий підхід імітує вирішення реальних задач, покращує здатність згадувати інформацію і зміцнює нейронні зв'язки. Щоб застосувати цей метод, не зосереджуйся на одному предметі за одне заняття. Наприклад, 30 хвилин історії, потім наука, потім література. Це змушує мозок адаптуватися і сприяє глибшому запам'ятовуванню. Порада друга. Вид згори. Більшість людей вчаться покроково, але студенти Гарварду починають із загальної картини. Перед тим, як заглибитися в підручник, вони переглядають заголовки, ключові тези і підсумки, щоб зрозуміти головну ідею. Після цього вже переходять до деталей. Такий підхід пришвидшує навчання. Мозок уже знає, чого очікувати, і не плутається. Перед вивченням матеріалу постав собі запитання, що я вже знаю, які маю запитання, як це пов'язано з попередніми знаннями. Це робить твій мозок більш відкритим до нової інформації. Порада третя. Метод подвійного кодування. Гарвардські студенти не просто читають, вони поєднують слова з візуальним представленням. Це збільшує запам'ятовування до 50%. Перетворюй свої конспекти на діаграми, ментальні карти або ескізи. Використовуй кольори, щоб структурувати ідеї. Дивись анімації або інфографіку замість сухого тексту. Наприклад, вивчаючи історію, уяви собі хронологію подій, а не просто вчи дати списком. Чим більше сенсорних систем задіяно, тим краще працює пам'ять. Порада четверта. Бажана складність. Гарвардські студенти навмисно ускладнюють собі навчання. Це називається бажана складність. Коли ти спочатку намагаєшся згадати інформацію, перш ніж перевірити її, твоя пам'ять зміцнюється. Спробуй дати відповідь до того, як подивишся правильно, пройти складний тест до вивчення теми, записати все, що пам'ятаєш перед тим, як перевірити нотатки. Чим більше мозок працює зараз, тим легше буде згадати пізніше. Порада п'ята. Метод сонного навчання. Хочеш засвоювати матеріал навіть у сні? Студенти Гарварду використовують силу сну для запам'ятовування. Трюк простий. Перед сном переглянь ключові нотатки. Під час глибокого сну мозок відтворює і зміцнює нові спогади, а вранці швидко проглянь цей самий матеріал і закріпиш результат. Бонусом запиши себе, як переказує щось важливе, і вмикає цей запис на ніч. Цей метод підтверджений нейронаукою. Перевір себе, згадай предмет, який ти нещодавно вивчав. Тепер, не підглядаючи в нотатки, спробуй пригадати три головні думки. Складно? Це ознака того, що інформація зберігається неефективно, а наступна порада виправить це раз і назавжди. Порада шоста. Метод ментальних карт. Один з найпотужніших способів запам'ятовування – ментальні карти. Їх використовують як гарвардські студенти, так і чемпіони зі швидкого запам'ятовування. Суть проста. Ти розміщуєш інформацію у знайомому просторі, наприклад, у своєму будинку. Кожен факт у різній кімнаті. Потрібно згадати, прогулятися цим простором у своїй уяві. Це особливо ефективно для великих обсягів інформації. Порада сьома. Розподілене повторення. Студенти Гарварду не вчать усе за одну ніч. Вони використовують розподілене повторення. Сьогодні після вивчення, завтра, через кілька днів, потім за тиждень. Такий графік змушує мозок згадувати матеріал і поступово робить це автоматичним. Порада восьма. Метод Фейнмана. Лауреат Нобелівської премії Річард Фейнман казав: найкращий спосіб вчитися – це вчити інших. Гарвардські студенти часно пояснюють складні теми простими словами. Спробуй, вибери тему і поясни її так, ніби тобі 6 років. Якщо десь застряг, повернись до теми і спробуй знову ще простіше. Такий метод виявляє прогалини в знаннях і глибоко їх закріплює. Порада дев'ята. Активне відтворення. Жорстка правда. Просто перечитувати марно. Гарвардські студенти постійно тестують себе. Закрий книжку і спробуй записати все, що пам'ятаєш. Потім перевір. Перетворюй заголовки у запитання. Цей метод підвищує ефективність навчання в рази. Підведемо підсумки. 9 секретів навчання від Гарварду. Чергування. Комбінуй різні предмети. Погляд згори. Спочатку зрозумій загальну картину. Подвійне кодування. Поєднуй текст із візуалізацією. Бажана складність. Ускладнюй навчання навмисне. Навчання уві сні. Переглядай нотатки перед сном. Ментальні карти. Розміщуй знання у знайомому просторі. Розподілене повторення. Переглядай з інтервалами. Метод Фейнмана. Пояснюй, наче дитині. Активне відтворення. Тестуй себе замість перечитування. Обери будь-яку пораду і застосовуй прямо зараз.